ЧУВ ГЕФСИМАНСЬКИЙ САД СВЯТУ МОЛИТВУ, коли Христос Отця свого благав: Мій Отче, я цю чашу гірку вип'ю, ти так звелів, щоб син твій постраждав. Мій Отче, я цю чашу гірку вип'ю, ти так звелів, щоб син твій постраждав. Молився вчитель, учні всі дрімали, просив Отця: мене ти не остав. А в тім саду Христа уже шукали, вже час ту чашу випити настав. А в тім саду Христа уже шукали, вже час ту чашу випити настав. Сад ГЕФСИМАНСЬКИЙ ніч ту не забуде, Всесвятий Бог спокійно вже чекав, аж поцілунком зрадницьким Юда учителя на люту смерть віддав, аж поцілунком зрадницьким Юда учителя на люту смерть віддав. Зв'язали воїни Христові руки, раділи, що розбійника знайшли, і повели його на страшні муки, але не знали, з ким вони ішли.
І повели його на страшні муки, але не знали, з ким вони ішли. Тяжкі страждання Господа чекали, ні разу крик не вирвався з грудей, лиш страшні рани кров'ю вниз стікали, а він із жалем думав про людей. Лиш страшні рани кров'ю вниз стікали, а він із жалем думав про людей. Ніщо любов Христову не зламало, коли кричали люди: розіпни. О Боже мій, як страшно тебе били, а ти моливсь, прости їм, все прости. О Боже мій, як страшно тебе били, а ти моливсь, прости їм, все прости. Вінцем терновим голову зв'язали, вояка на плечі хрест тяжкий звалив. Як падав, били і в лице плювали, і на Голгофу Бога повели. Як падав, били і в лице плювали, і на Голгофу Бога повели. Голгофський хрест, ридає вся природа, Голгофський хрест, здригається земля. На цім хресті гріхи всього народу і невинна кров Спасителя Христа.
На цім хресті гріхи всього народу й невинна кров Спасителя Христа. Погасло сонце, не могло дивитись, померкли зорі, щоб не бачить мук. Коли Господь просив води напитись, йому піднесли оцет з людських рук. Коли Господь просив води напитись, йому піднесли оцет з людських рук. І мовили святі уста: звершилось, спасіння для людей тоді прийшло. Закрились очі, більше не дивились, і кров з-під вінця стікала на чоло. Закрились очі, більше не дивились, і кров з-під вінця стікала на чоло. Це Божий син, сказав сотник з народу, з Голгофи всі із жахом розійшлись. Лиш три Марії та Іван природа слізьми гіркими з жалем облились. Лиш три Марії та Іван й природа слізьми гіркими з жалем облились. Не знав той люд, що Бога розпинали, не знали, що Христос за нас страждав.
Як до хреста Ісуса прибивали, а Він молився і гріхи прощав. Як до хреста Ісуса прибивали, а Він молився і гріхи прощав. Мій друже, це Христос за тебе й мене так сильно на Голгофі постраждав, щоб ми покаялись в гріхах та мали вічне життя, яке Він обіцяв, щоб ми покаялись в гріхах та мали вічне життя, яке Він обіцяв. Дорогі слухачі, у книзі пророка Ісаї 53:3 про голгофську жертву Господа Ісуса Христа сказано так: Він, тобто Христос, погорджений був. Його люди покинули, страдник, знайомий з хворобами, і від якого обличчя ховали. Погорджений, і ми не цінували його. Любі друзі, а чи цінуємо особисто ми Христові страждання на Голгофському хресті? Це запитання сьогодні звернене до кожного із нас, дорогі слухачі. Яку відповідь ми можемо дати зараз на це запитання? Якщо людина цінує голгофськими стражданнями Господа Ісуса Христа, то вона обов'язково, повіривши в те, що Христос за неї постраждав, прийме тверде рішення покаятись перед Богом за свої гріхи та стати виконавцем Господнього Слова, записаного у Новому Заповіті.
зробивши новий заповіт своєю настільною книгою, яку вона щоденно, уважно, по порядку читатиме, вивчатиме і виконуватиме. У Євангелії від Івана 14:23 так говорить Господь Ісус Христос: «Як хто любить мене, той слово моє берегтиме», тобто виконуватиме. А через Євангелію від Івана 14:24 так говорить Господь Ісус Христос: «Хто не любить мене, той не береже, тобто не виконує моїх слів». Отже, людина, яка не цінує Христовою Голгофською жертвою, відповідно, не хоче стати виконавцем Господнього новозаповітнього слова. Євангелія говорить про те, що Ісус Христос воскрес, і Він сьогодні живий. А також Боже Слово говорить про те, що Христос прийде вдруге і відбудеться воскресіння абсолютно усіх людей. Ті люди, котрі цінували Голгофською Христовою жертвою, увійдуть у вічне блаженне Боже Небесне Царство. А ті люди, котрі не цінували Христовою Голгофською жертвою, опиняться у вічному вогняному озері, де будуть вічно страждати. Тому, якщо ми до сьогодні не цінували Христовою Голгофською жертвою, то давайте від сьогоднішнього дня станемо щиро цінувати нею. Господь бажає, щоб ми сьогодні покаялися перед Богом за наші гріхи і повірили в Євангелію, тобто у новий заповіт. Господь бажає, щоб ми відкинули гріх з нашого життя, а саме Господь закликає нас відкинути погані брудні слова, Відкинути сигарети, відкинути алкогольні напої, відкинути наркотики, відкинути розпусту, відкинути гнів та образи і всі інші гріхи. Натомість давайте від сьогоднішнього дня по-справжньому оцінимо Голгофську жертву Ісуса Христа, ставши щирими читачами і виконавцями Нового Заповіту. Нехай у цьому нам допоможе Господь. Слава Ісусу Христу!